Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
У День героїв на центральному майдані Збаража нагородили воїнів АТО, меценатів та волонтерів. Громадська організація «Штаб національного спротиву Збаразького району» таке нагородження проводить не вперше. Цьогоріч нагороду за оборону рідної держави отримало тридцять сім воїнів АТО, які є виходцями зі Збаразького району.
Це свято незаконно було забуте, воно започатковане в сорок першому році, і е, ми вирішили приурочити нагородження четвертої хвилі вже мобілізації, які демобілізували зараз е, з лав Збройних сил України, ми вирішили їх нагородити.
Одна нагорода за оборону рідної держави була вручена посмертно. Її отримала вдова бійця сімдесят третього морського центру спецоперацій Юрія Горайського Наталія Горайська.
Ми хочемо відзначити всіх героїв, які е, боронили нашу землю в різні часи, і особливо тих хлопців, які зараз е, це роблять. І хочемо висловити вдячність всім людям, які долучаються до того, щоб допомагати.
Сім відзнак за патріотизм отримали меценати та волонтери. Серед них і лідер народного контролю на Тернопільщині Володимир Бліхар.
Ніколи не треба забувати сьогоднішніх хлопців, які е, стоять на передовій, е, захищають ціною свого життя е, спокій наших дітей, наш спокій з вами. Е, тому що ніхто, напевно, ще пару років назад не вірив, що в центрі Європи, в, в Україні, в Україні може бути війна. Але ми бачимо, що а, треба про героїв згадувати не тільки коли погано, а про героїв треба згадувати завжди. Да? Ми маємо пам'ятати історію, тому що в нації, яка не пам'ятає своєї історії, немає, в принципі, і майбутнього.
Від початку бойових дій на Сході Володимир Бліхар як меценат чимало допоміг бійцям Збаражчини. Передавав не лише кошти волонтерам, а закупив і передав сотні пар військового взуття та одягу, який і досі носять бійці в АТО.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.